Немає поваги до українок, які мають справу з іноземцями. Я тобі відповім як тато двох прекрасних донечок. Мені головне, щоб мої діти, коли виростуть, були щасливі, були в хорошому шлюбі, про них піклувались, вони піклувались, і щоб в них все було добре. Чи буде то українець, єврей, німець, росіянин, казах і так далі, це вже справа їхня, як дорослих людей, з ким бути. З твоєї логіки, якщо українка буде в стосунках, наприклад, ну, допустимо, з євреєм, да, він ж не українець, то ти її поважати не будеш. А якщо вона буде в стосунках з якимсь українським алкашом, який буде її пиздити кожного дня, то ти її поважати будеш. Я тебе правильно розумію? Чи я неправильно розумію, що ти пробитий? Я не поважаю. Та всім похуй, кого ти поважаєш. Ти хто, блядь? Ганді, блядь, Дональд Трамп, Зеленський, не знаю, там, Шакіл О'Ніл, блядь. Я не поважаю, блядь. Ким ви себе, блядь, уявляєте?